Deep in my heart, there's a fire is burning hot.
Зараз поговоримо про найпопулярнішу позицію в нашому каталозі Blue Natural. Ось так гарно вона виглядає. Має характерний для Blue Blocker фіолетово-синій залишковий рефлекс. Лінза має асферичний дизайн та дуже широкі діапазони. Сфера від мінус шести до плюс десяти та циліндр до четвірки. В нашому прайсі вона представлена у двох варіантах діаметра шістдесят п'ятому та сімдесятому. Який рецепт не мав би ваш пацієнт, його окуляри все одно будуть виглядати витонченими. Лінза захищає наші очі від шкідливого синього спектру, та її можна носити двадцять чотири на сім.